Друзі, мої вітання, ви на каналі «Шкода, що не VAG». До речі, знаходимося на авторинку в місті Рівному. Бачите, базар сьогодні никудишній, людей така само немає. От дивіться, от можете глянути, що зараз по автомобілях. Але попробуємо загальний сегмент вам відзняти, що по цінах, можливо, щось помінялося. Тому приємного вам перегляду і обов'язково ставте лайки, вподобайки. На зв'язку. Ну що, друзі, поїхали. Перший на приметі у нас Golf 5. Колір серебро. Давайте підійдемо ближче. Що по ціннику у нас 6 тисяч доларів, 2007 рік, 1,4 бензин. Номер телефону 067 382 55 56. Бачу, присутня сервісна книга в автомобілі. Йдемо далі. Volkswagen Passat B6. Авто в седані. Літня гума, диски. Такий варіант. Кого цікавить, давайте зараз підійдемо, що там по ціннику. Бачу, цінника немає. Така Mazda CX-5. Синій колір. Ціна 15 450, 2,2 дизель, автомат. Номер телефона 097 311 0201. До речі, мені ці автомобілі подобаються. Ну, непогані автомобілі, повний привід собі. Має така куму привіт в кума. Така машина, ще раз напомню вам. Йому також я підбирав без єдиного підкраса. Можливо, її буде продавати, повністю машина обслужена, то я закину її на канал. Там дійсно достойна машина в нього, безешна, на автоматі, з люком. От Kia Sportage. Ціна 7950, 2009 рік. Бензиновий автомобіль, 2 літра. Номер телефону 097 311 0201. Як ви бачите, по автомобілях ринок не сильно великий. Машин взагалі мало, а там далі де дешевий сегмент, взагалі там пару машин, тому я дешевий сегмент, знаєте, не знімав. Вирішив відзняти вам загальний ринок, що по цінах. От Lexus є. Ціна договірна, 8 рік, автомат, 3,5 газ бензин, 097 561 22 67. Ну, це я скажу надійність, от мені вони саме ці машини подобаються. Надійний автомобіль. Хто хоче такий собі автомобіль, може розглядати його, але треба шукати, щоб був більш такий живий варіант.
Такий Lexus, бачите, газ присутній, це також хорошо вже. Не потрібно буде 1000 євро платити вам за газ. Чи півтори навіть. От такий Peugeot Expert. Ціна 7700, 15 рік, номер телефона 097 717 55 29, 1,6 дизель. Йдемо от ходові машини Volvo. Давайте підійдемо. 2009 рік, 2.0 дизель, ціна 7200, 257 тисяч пробіга, номер телефона 097 772 48 84. Сценіки, хтось мені казав, що я там десь сценіки не відзнімаю, завжди мимо проходжу. Тут також не проходжу мимо сценіки, це ходова машина, от 7800, 10 рік, 1,9 дизель, 130 кінських сил, номер телефона 068 62 81 981. Такий він в білому кольорі. Тут Mitsubishi Outlander. 10 рік, 11500, 2,2 дизель, автомат, шкіра, 067 733 20 14. Йдемо далі. От Шкода Octavia 7 в білому кольорі. Такі, бачите, диски, як у мене, до речі, 16 диски. 12 900 ціна, 19 рік. 1,6 дизель, 85 кінських сил, 095 391 22. От дивіться, от загальний, щоб ви собі розуміли, який ринок сьогодні взагалі. От. До речі, ще раз вам, друзі, з наступаючим святом Паскою вас. Бажаю вам всього самого найкращого, саме головне здоров'я, перемоги нам всім, мирного неба, щоб все, що ви задумали, воно збувалося. От давайте підійдемо. Passat B5 в універсалі. 2001 рік, ціна 4800, 1,9 дизель, 067 172 26 89. Давайте вам ще в універсалі 1 B5 Passat, такий більш дешевий сегмент. Давайте глянемо, що там по ціні він. Так, по ціні він, друзі, 5500, 2003 рік, 1,8 бензин, 068 022 07 00. Не фарбований. Заявлено продавцем. Давайте підійдемо в седані B5 Passat також. Це такий більш, бачите, теж 5400 ціна, 1,6 MPI двигун, 2004 рік, 067 587 508, 21 67. Так. Ну, давайте Гольф 4 глянемо.
Добре. Четвертий. Да-да, зараз я це, секунду. 3 3999, 2001 рік, 1,4 бензин. 096 837 87 65. От Гольф 4 з такими рісничками. Авто на червоних номерах, свіжопригнане. 2002 рік, 3800 ціна, 1,4 бензин, 097 796 77 15. Шкода Фабія, Шкода Фабія, такий варіант получається. Шкода Фабія 11 рік, Greenline, 1,2 дизель, 252 пробігу, 067 189 40 90. Цікавий такий варіант, телефонуйте. Комплектація Greenline. До речі, вони йдуть ці там трьохциліндрові. 4200 Гольф, 2002 рік, 1,4 бензин, 096 837 87 66. Давайте підійдемо ще. Бачите, багато дуже гольфів четвертий. Кажу, це ходові машини, можете їх розглядати до покупки. Ціни на запчастини взагалі копійки коштують, я рахую. Ходова там взагалі без проблем. 3999, 2001 рік, 1,4 бензин, 096 837 87 65. Так само ще раз напомню, що якщо потрібно оглянути автомобіль, телефонуйте за моїм номером телефону або пишіть мені Viber, WhatsApp, Telegram. Я є в всіх месенджерах. Так само, якщо є потрібна якась консультація, також телефонуйте. Можливо, не завжди кажу, як воно є, можу відповідати в плані довго, довго говорити, бо десь постійно чи в дорозі, знаєте, люди дзвонять і, ну, буває так, знаєте, ну, не на часі, як то я говорю. Тому так завжди радий вам допомогти, проконсультувати, що в моїх силах. Нема ніяких питань, звертайтеся. І обов'язково підписуйтесь на мій канал. Добрий день. Citroen Berlingo, 2006 рік, 2.0 двигун, 3400 ціна. Номер телефона 098 964 16 58. Вон, бачите, кадіки є. Volkswagen Caddy. 1,6 дизель, ціна договірна, 14 рік, 096 611 50 30. Passat B6, дивіться, які номера круті, дзеркальні, як то кажуть. ВК 8448 КВ.
2008 рік, 6950, 1,8 бензин, автомат, 050 507 99 93. Добрий день. Зараз ми отакий також Пікасік C3. До речі, мотори тут 1,6 дизеля хороші, 11 рік, 188 тисяч пробіга, ціна 6499, 067 767 55 22. Два ключі, коврики літні, зимові. Якщо цікавить, такий Citroenчик, дивіться, які диски BBS. Цікавить, телефонуйте. Такі, друзі, варіанти. А ми йдемо далі. Шкода Octavia, 2006 рік, 1,9 дизель, ціна 4900, номер телефону 099 052 41 18. Звати Міша, продавця. Що цікавить, набирайте. От Volkswagen Polo, авто 2014 року, ціна 5950, номер телефона 097 724 307. Да, погода, звісно, не, бачите, дощ навіть не перестає. Щоб ви собі розуміли, дивіться, які кросовки просто всі мокрі. Такий пижик також ходовий, Peugeot 308, мотори в них надійні, 1,6 HDI. Треба, але дивіться, треба пробіг, щоб був адекватний. 9850 ціна, номер телефону не вказано, 120 кінських сил. Авто 15-16 року, модель 16 року. От такий є пижик. От Hyundaiчик i30. 15 рік, ціна 10 500, 1,6 дизель, автомат, 063 646 21 23. Так, ідемо далі. От такий є Chevrolet Malibu. Ціна 9999, 2018 рік, 135 тисяч пробігу, 1,5 бензин, номер телефону 096 625 79 11. До речі, такий комфортний великий автомобіль, кого цікавить, набирайте власника, я його також знаю. Займається Діма такі речами. Продає, бо в нього є ще одна машина, він таки вирішив цю продати собі. Тобто, також із Штатів замовляв, наскільки я пам'ятаю, він мені говорив. Тому от якось отак. Volvo V50 в білому кольорі. Ціна 6999, 11 рік, 1,6 дизель, 096 625 79 11. Такі варіанти. Так, ідемо далі. Renault Megane. Ходова машина, знаєте, всі їх багато на авторинках. Глянемо, що по ціні. Авто 12 року, 231 заявлений пробіг. Ціна 7999, номер телефону 068 708 18 18.
Volkswagen Jetta, 1,6 дизель, ціна 7200, 2010 рік, 236 тисяч пробіга, 068 036 20 79. Renault Clio. Ціна 5500, 10 рік, 212 пробіга, 096 226 64 42. Така Audi A4 в універсалі, 11300 ціна, 11 рік, 222 тисячі пробіга. 2.0 дизель, 145 кінських сил. От такий гольфик. Гольф 6, ціна 8300, хетчбек, 1.6 дизель, 242 тисячі пробіга, 067 448 74 00. До речі, мені вони подобаються, я б такий собі гольфик для міста навіть розглядав би. А ще якщо на автоматі, то ціни немає. До речі, до мене такий гольф приїжджав, 13 рік, європейць, 90 з чим-то тисяч пробіга рідного, на автоматі 2 літри. Я був шокований з Dynaudio, 6-й гольф, кінець 13-го року. Я кажу, продайте мені цю машину. Він каже, що вже, каже, не один ти, каже, мене просиш, каже, а він десь чоловік валютою, знаєте, займається. Каже, що мене, каже, мої, каже, колеги, каже, просять, каже, продай мені, каже, ту машину. <laughs> І каже, не продаю. І все. Ну, він приїхав до мене, знаєте, машина по місту їздить, регенерації, ну, сажовік забивається, тому що 2 літра дизель, йому треба трошки, знаєте, давати по трасі виїжджати. А він собі десь там по місту катається тією машиною. І от воно от почало, сажовік почав, як кажуть, парити мозги, будемо так говорити. Тому якось отак от. От Гольф 5, ціна 5900, 2005 рік, 1,9 дизель, 095 373 95 43. Йдемо далі. Давайте вам також такий дешевий сегмент є, от Opel Meriva. На автоматі 4300 ціна, 1,6 бензин, свіжа, 099 215 93 33, ціна 4300. Давайте її більш так детально в червоному кольорі. От така Meriva. Ну, давайте ще пройдемося по цьому ряду. Вже на виїзді, бачите, з базара, тут на авторинку також є машини стоять біля дороги. Ford Focus 9 рік, Titanium, 1,6 HDI двигун, рідна фарба, 5590, 096 122 79 49. Є така Mazda. Ціна, бачу, 6200, 2.0 дизель, 6700, пробачаюсь, Mazda 5, 2009 рік. Номер телефона 098 285 42 61.
Opel Astra G. Ціна 7100. 13 рік. 1,7 дизель, 098 313 95 79. Так, це Рено давно вже стоїть. Ford Mondeo. Давайте глянемо, що там по ціні. 2 літра, 103 кВт, 2007 рік, 067 363 44 06. Kia Soul 6550 ціна, 2008 рік, 1,6 дизель, механіка, номер власника не вказаний. Так, давайте. От є Fiat Bravo. 1,6 дизель, 13 рік, ціна 6400, розмитнена. Електропакет, 098 127 68 70. З лінзами Фіатик. Машина з Франції. Так. Давайте до Мегана підійдемо. Також таки Меган другий. Питають за них, от вам бюджет до 5000 доларів. Прем'єр. 4500 ціна, 2005 рік, 1,4 бензин. Але власника телефону немає. Opel Combo, 2006 рік. Ціна 3900, 1,3 дизель, 098 429 27 49. Так. Ну що, друзі, побували ми на авторинку в місті Рівному, бачили, що по цінах. Машин взагалі немає, ну, багато машин немає, як обично. Так само людей мало. Вітаю вас, друзі, з наступаючою Паскою. Бажаю вам щастя, здоров'я, мирного неба, перемоги нам, сімейного благополуччя, щоб всі ваші мрії збувалися. Дякую так само, що дивитесь мої відео, підписуйтесь на мій канал. Буду по максимуму для вас старатися якийсь робити новий адекватний контент, щоб він вам заходив. Тому так само пишіть в коментах, що вам подобається, що не подобається. Можливо, на щось мені потрібно звернути увагу там. Тому обов'язково ставте лайки, вподобайки і підписуйтесь на канал. Канал називається "SKODA, що не VAG". До зустрічі, друзі, на зв'язку.
У мене парова машина, я її продала. А за ті гроші музики хороші, та й взяла, та й взяла. Музиканти мої.